Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі, з вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті та справи військові. Будемо говорити прямо зараз з Владиславом Селезньовим. Я вітаю вас, пане Владиславе.
Вітання вам, слава Україні!
Героям слава, раді вас бачити. Слухайте, ну що, давайте, я вчора <laughs> намагався з'ясувати, що відбувається у політолога, але у нього своя точка зору. Цікава ваша точка зору на це питання. В Судані! Що ми робимо в Судані, Тудані? Розкажіть, там взагалі ситуація, дивіться, що мені, я вам допоможу трохи, що я дізнався у політолога. Він каже, що там взагалі ситуація якась маячня, що там один пішов лідер, прийшов якийсь, а не зрозумілий, потім якийсь повстанць. Що ми там робимо? <laughs> Розкажіть мені, будь ласка.
Я думаю, що ми там робимо дуже важливу справу, ми там викорінюємо зло, яке нині на планеті уособлює Російська Федерація та її спецслужби. Звісно, що не так багато звісток з цієї африканської країни, але те, що час від часу доходять до нас відомості про те, що частина колишніх найманців Вагнера перетвориться на добрих російських, це точно відбувається не просто так. Це працюють якісь спецслужби, і я не виключаю, що це можуть працювати саме українські спецслужби, бо очільник українського ГУРу говорить, що наші фахівці працюють заради того, щоб вичистити нашу планету від тієї саме пошесті, яку уособлює собою нинішній путінський режим. Очевидно, що процеси, які відбуваються в цій африканській країні, вони обумовлені і тією громадянською війною, яка вирує на її теренах. Адже настільки нестабільна там ситуація, коли, здається, всі воюють проти всіх, вона створює певні можливості для деструктивних рухів нашої планети, зокрема уряду там Ісламської Республіки Іран чи Московського уряду і таке інше.
Ага.
Для того, щоб бодай в якийсь спосіб стабілізувати ситуацію, я не виключаю, що наші спецпризначенці працюють з тими роздмухувачами ситуації, верніше проти тих роздмухувачів ситуації, які діють на території Судану.
Угу, окей. Ну, що я ще можу, ну, така в мене версія. Ну, слухайте, ну там також можна відпрацьовувати якісь спецоперації, якісь інші історії, там, які, можливо, знадобляться в іншій частині нашої з вами планети. Ну, і там що ще? Золото, рідкоземельні метали, вся ця інша історія, яка необхідна для електроніки. Я не знаю, є там вона в Судані чи ні?
Це географічне розміщення Судану має досить таке привабливе значення та позиція, адже Маршрут, яким рушає чимало кораблів, я маю на увазі входів в акваторію Червоного моря, є визначальним.
Угу.
І ми часто густо чуємо і намагання уряду Китайської Народної Республіки створити там певні бази, і деяких інших країн, зокрема, останнім часом ширяться чутки, що там уряд Ісламської Республіки Іран намагається створити військово-морську базу. Тобто, що є ключовими факторами, які дозволяють панувати у світі? Це контроль за ключовими логістичними маршрутами, адже логістика, тобто торгівля, є тим рушієм, яке змінює нашу країну на нашу планету на краще.
Угу.
І, відповідно, той, хто контролює, зокрема, морські торгівельні перевезення, той певною мірою володарює світом.
Мгм, окей. Слухайте, наступна історія. Там в Москві з'явилося в них на сайті урядовому, не у них на сайті, американці своїх почали попереджати, що найближчим часом якісь будуть екстремістські рухи у Москві. Слухайте, я згадав, знаєте, ну я думаю, що тоді б американці сказали своїм «виїжджай». Я згадав старенький-старенький такий серіал «Єрихон», він називається. Про що він там?
Угу.
Слухайте, там про терористів, які от після розпаду Радянського Союзу, ну, купили декілька ядерних ось боєголовок. І що там, слухайте, як воно відбувалося? Я отак собі, от дивіться, як звичайна ядерна війна, от хтось пуски, тут побачили, пуски у відповідь, а там, слухайте, інша історія. Терористів взяли, 21 чи 25 цих боєголовок завезли всередину Сполучених Штатів, розвезли їх по містам, ну і в якийсь час натиснули на кнопку. Тобто нічого звідки не летіло, а воно прям всередині бу-бум, і там тільки Канзас залишився. Ось більш-менш така історія. Я не знаю, я думаю, що американці попередили своїх про цю історію, якщо б була б схожа на це. Але нещодавно там Куркуль, Каракуль, в Інгушетії відбулися події, там, ну слухайте, ну серйозні події, там відстрілювалися, щось бабахкало, стріляли, якісь незрозумілі дії. Це оті самі там будуть історії, оті люди, чи ні? Що думаєте? Чи це РДК, чи, слухайте, чи це РДК, оце Вільна Росія, чи як воно там називається?
Ну, я не думаю, що настільки безмежні можливості у Руського добровольчого корпусу чи Легіону Свободи Росії, чи у Сибірського батальйону для того, щоб створити масові заворушення на території столиці Російської Федерації.
Ага.
Надто щільно упакована Москва тими самими спецслужбами та іншими фіскальними службами для того, щоб наші колеги по зброї мали настільки вільно реалізовувати ці кейси. Я скоріше схиляюсь до думки, що ФСБ свого часу так роздмухувала Російську Федерацію, здійснюючи вибухи в цивільних будинках перед початком
Цукор рязанський. Рязанський цукор? Ага.
да, події, які передували другій чеченській кампанії. Такий варіант виключати не можна, бо це, ну, фактично почерк ФСБ.
Мгм.
А отже, за таких умов, розуміючи це, Амбасада Сполучених Штатів Америки в Москві абсолютно раціональна дія. Вона попереджає своїх співвітчизників, що треба бути обачними. Бо це може стати таким собі казус беллі. Путін точно знайде в цих вибухах чи зворушеннях український слід, і хто знає, до яких провокацій він може вдатися.
Ага.
Нагадаю нашу аудиторію, що зовсім скоро в Москві та інших містах та селах Російської Федерації, а також на територіях новоприєднаних Російської Федерації мають відбутися вибори, п'яті вибори президента Путіна. І звісно, що за таких умов створення певних дестабілізуючих факторів може спрацювати на об'єднання російського народу навколо особи Володимира Путіна. Тому я би не нехтував би цією заявою амбасади США. Чому? Бо востаннє такий рівень загрози вони проголошували перед самим початком повномасштабної російської навали у лютому 22-го року.
Так. Так, слухайте, окей, зрозуміло. Я вчора дивився там колег своїх. Ну, я не знаю, я давно так не, от, знаєте, ого, так не робив. Що мене зацікавило? Там вони розганяють історію про те, що, слухайте, до мая місяця країни Балтії опиняться і повернуться знову до лона Російської Федерації. І я не розумію, це взагалі можливо от в такі строки?
Ну, звісно, якби ми з вами керувалися штампами, які поширюють ключові посадові особи колективної Європи, то навряд чи варто було б зважати на такі загрози. Але розуміючи той факт, що НАТО – це в першу чергу величезна воєнна бюрократична організація, то може бути все, що завгодно. Очевидно, що територіальні формати і бойові можливості армії країн Балтії точно не дозволять вести досить тривалий час оборонні дії того масштабу, до яких нині вдається російська армія. Адже зверніть увагу, я думаю, що від 22-го року до Путіна та його поплічників прийшло розуміння того, що де-факто єдиний дієвий шлях для здобуття омріяних територіальних здобутків – це проведення масштабних армійського рівня операцій. Тобто якісь там гібридні дії, там створення там атмосфери хаосу, тобто та концепція, яка постійно просувається російським начальником генштабу генералом Герасимовим, навряд чи спрацює. Весь світ отримав щеплення, відповідно, навряд чи деструктивні чи сепаратистські рухи матимуть якийсь успіх. Хоча так само не можна виключати такі ризики у відношенні до Республіки Молдова.
Ой.
Але тим не менше, що стосується країн Балтії, то очевидно, що путінській армії треба буде проводити масштабну військову операцію зі вторгнення. Але тут я маю зауважити таке. Зараз немає жодних звісток про те, що на території Російської Федерації є які граничать з Балтійськими республіками, немає зосереджень російських вояків.
Угу.
Ба більше, левова частина сухопутних військ Російської Федерації зараз перебуває на території України або поблизу з нею, будучи дотичною до так званої спеціальної військової операції. І поки певною мірою не вгамуються бойові дії на території нашої країни, навряд чи варто розраховувати на те, що Путін знайде величезну купу особового складу, техніки, озброєння, боєприпасів до озброєння, щоб провести таку зухвалу операцію з окупації Балтійських країн.
Угу. Згоден з вами. Ну, але я був здивований. Ну, бо часу не так багато. Споглядаємо, дивимося. Там єдине, що от я тільки, ну, на папері, там вони ж сформували цей московський і Ленінградський округ, а вони наповнюють його?
Але знову ж таки створені структури, які мають бути наповнені особовим складом, технікою, озброєнням, відповідним устаткуванням. Це процес не дуже швидкий і формування. Згадаємо, вони третій армійський корпус формували кілька місяців поспіль і вийшло таке себе покалічене дитя.
Угу.
А тут, уявіть собі, треба буде сформувати, ну, звісно, що на існуючій базі відповідну структуру, організацію, установи Ленінградського та Московського військових округів. Тобто, я думаю, що цей процес буде досить довготривалим. Ну і знову ж таки, тільки но розвідки країн світу побачать переміщення російських військ, масштабне переміщення, я думаю, що широкий загал про це буде поінформований, відповідні висновки будуть зроблені. Хоча виключати той факт, що на період кульгавої качки, йдеться про закінчення повноважень Джо Байдена, путінська влада може виконати якийсь там фінт, я би не став.
Угу. Угу. Отак от ви його називаєте.
Да. Ну, якщо...
А я отак я скажу, а я з вами згоден тут. А я згоден. Я вам поясню чому. Є от факти, з якими неможливо нічого зробити. От Байден, я роблю все, що можу. Ну, але, слухайте, так, все, що можу, але, знаєте, так, і все, що от, але не мені потрібно для того, щоб я грав у свої політичні ігри. У нього є багато інструментів, які він може зараз застосувати, щоб знайти кошти. Є ці інструменти, не потрібно там ніякі ці конгреси, шмангреси, там є конкретні інструменти, які в них там невідкладна допомога, ще там, ще багато інструментів. Але цього він не робить. Бо чому? Бо тому що це забирає електорат. І тут нам починають розповідати, що а ой, ви потерпіть, українці, бо от, ну, тут зараз так, от немає допомоги, але потім, коли Байден переможе, от він більше зробить. Я не знаю, я 2 роки споглядаю, за останній рок допомога зменшилася на 40%. Я от не знаю, ну, слухайте, зробіть хоч щось, бо це неміч якась.
Да.
От така моя думка.
Да, насправді імпотенція найбільш влучне визначення позиції багатьох світових лідерів, і не лише пана Байдена, і пана Шольца. То останнім часом дивує пан Макрон, але наскільки його алармістські заяви будуть співпадати з
О, Макрон. А я вам скажу наскільки. Почекай, я <laughs> вам скажу наскільки. Оце те, про що ми з вами говорили. От тут пан Макрон сказав, що війська можуть бути введені в Україну тільки якщо росіяни прорвуться до Києва або до Одеси. О, пара-па-па-пам. Отака історія.
Але ж почекайте, свого часу російські війська були в передмістях Києва, але я щось не пам'ятаю французьких корпусів на території нашої країни.
Не встигли.
А наша Одеса постійно потерпає від ракетних та дронових атак з боку російської армії. І де ті французькі солдати?
Угу. От і я про. А я вам скажу ще, от щоб всі телеглядачі, якщо ви не розумієте, як це працює, велика трійця, трійка є. Як працює політика? От вона от тільки за цим принципом працює. Говори одне, думай інше, роби третє.
Да. Да.
Все. Більше ніяк воно не працює. Коли ви бачите, що хтось каже ніколи, ніщо, знайте, що скоріше за все він думає інакше, і скоріше за все війська будуть, але не тієї людини, яка про це говорить. Тобто отака, от, розумієте, отака схема. Мене вже тіпає від цієї історії. Розумієте? Так, ну.
І як в цій ситуації вірити в добре, вічне, що добро має перемагати зло, а світло темряву? Тут виникає питання.
Питання виникає, але <laughs> ну, слухайте, але якщо ні у що не вірити, то буде ще гірше. Поїхали далі.
Да.
Слухайте, ну що, Одеса тут відбулася, я не знаю, що це. Ну, вибух відбувся неподалік від цього гостів з Греції і президента.
Да.
Тут замах, кажуть, що був. Слухайте, чим там замахувалися?
Значить, ну тут є більш детальна інсайдерська інформація. В той самий час, коли президент України разом з прем'єром Греції перебував у визначеному районі неподалік від припортової зони нашої південної Пальміри, з передмістя Джанкоя, це північ тимчасово окупованого Криму, стався пуск ракети «Іскандер-М».
Ага.
Балістична ракета, яка рушає досить швидко за визначеною траєкторією, і було влучання. Влучання різні оцінки. Хто каже за 3 кілометри від місця розташування президента України та прем'єра Греції, хто каже про 600 метрів. В будь-якому разі влучання сталося. Внаслідок того влучання є руйнування інфраструктури, є загиблі наші співгромадяни. Пан Плетенчук, спікер командування військово-морських сил, каже про 5 загиблих та кількох поранених. Тобто факт агресії є. Чи був цей акт спрямований безпосередньо на нашого президента та прем'єра Греції? Тут різні думки лунають. Офіційно спікери заявляють, що Це зовсім різні історії, але співпадіння безумовно вражає, адже потужна ракета, яких у росіян не так багато і вони їх не так часто застосовують, бо була поцілена саме туди, де перебували вищі політичні та державні посадові особи. Виклик дуже серйозний, і я думаю, що теорія змови, мовляв, після 21 травня може виникнути питання щодо легітимності перебування на посаді президента нашого гаранта, вона обумовлена в тому числі і такими сигналами.
Мгм.
Хоча, знову ж таки, є відповідні рішення і нашої Центральної виборчої комісії.
Мгм.
Сподіваюся, що буде оприлюднене рішення нашого Конституційного суду, яке має розподілити рівень повноважень та легітимність нашого президента після 21 травня.
О.
Але те, що це певною мірою роздмухує суспільство і деякі політичні сили намагаються цією дестабілізацією скористатися, ну це точно не на користь нашого єднання та гуртування, бо ворог нікуди не подівся, ворог має ресурси, ворог абсолютно чітко декларує свої алармістські плани. Руйнація України як держави і знищення українців як складової спільноти народів світу.
Мгм. Слухай, а бачили ви це? Я не знаю, це от нове чи старе відео якийсь. Ну, слухайте, ну його можна цю людину показувати як типового функціонера. Якийсь, ну, дядько його, парубок якийсь, або хоче у Конституційний суд. І от він сидить, бачили чи ні?
<laughs> Да, коли була в першому році, да.
Ха-ха-ха, це не смішно!
І це рівень професіоналізму, це рівень кадрової політики в нашій країні, бо я часто густо в ефірах дорікаю щодо кадрової політики Міністерства оборони, Генерального штабу, і насправді є за що, і що залишається за лаштунками, але зверніть увагу, після того, як сталася ротація на посаді головкома, табу на критику Збройних сил та вищого військового керівництва було знято.
Мгм. О.
І насправді є за що дорікати, і в тому числі топ-чиновникам оборонного відомства та українського генштабу, бо зміни, зрушення потрібні, бо та система, зокрема кадрових призначень, вона працює геть погано. І часто густо на посадах опиняються посадові особи, які неспроможні, недієздатні та неефективні. І, в принципі, ці речі починає вже підсвічувати так трохи обережно головком генерал Сирський, який здійснив аудит наших військових частин, які знаходяться на лінії бойового зіткнення, і сказав, що деякі комбриги не володіють обстановкою, не спроможні ухвалювати рішення, не дбають про підпорядкований особовий склад.
М.
Тобто вже веде мову про кадрове рішення. Сподіваюся, що цей процес буде і далі йти, бо це біда. Біда.
Біда, я вам скажу як яскравий приклад. От всі зараз обговорюють призначення пана Залужного. Давайте так, от люди, просто подивіться на ситуацію. Ми маємо, щоб вас це вразило, єдиного на цій от нашій планеті єдину людину, яка спроможня була щось робити, планувати, якось воювати із злом, із Путіном, із другою цією армією, так? Да? Ну, велика людина, слухайте, досвід, у нього більше ні у кого немає такого.
Да.
І це ж наскільки у нас криза політична, що ми беремо цю людину і призначаємо дипломатом. Ну, клас.
Дипломатом, керівником амбасади, да.
Клас?
І це при тому, що я не думаю, що Пристайко, колишній посол України в Великій Британії, повністю вичерпав свій потенціал і не був спроможний бути максимально ефективним на цій посаді, будучи кадровим дипломатом.
Так.
Але тим не менше, рішення прийнято, і я певен в тому, що це суто політичне рішення, ситуативне. Ну, побачимо, що воно з того вийде. В будь-якому разі, наші британські партнери є найбільш затятими та відданими нашій справі забезпечення нашої незалежності та відновлення територіальної цілісності. Побачимо, що з того вийде, бо відсутність досить тривалий час призначеного посла в Великій Британії, ну, певною мірою відторможує процеси щодо оборонного та військово-технічного співробітництва з Північним Альбіоном, перепрошую.
Ну, я не знаю просто, наскільки в нього є досвід, але ну, якщо ти вже застосовуєш таку ядерну зброю, ну я Залужного маю на увазі, ну, хоч, ну, призначте його у Китай. Ну, а?
Да, да, да.
Ага. А чому ні? Ну, слухайте, ну окей. І ще наостанок от до цього питання конспірологічну версію хочете? Оцього питання. Пам'ятаєте Врангеля?
Да, да.
От, так, от така собі.
Яскраво, да.
Ну, така собі версія. Взяли на збереження, щоб у той час, у якийсь час, про який згадав Макрон, ну, можливий, гіпотетичний, от, почнуться якісь рухи, процеси і більш загостриться питання, то от у Британії на збереження буде людина, яка має великий рейтинг і зможе, ну, очолити країну у той момент. От така от є версія. Я не знаю, чи це дійсно версія працююча, чи це якісь конспірологічні варіанти, чи це один з можливих сценаріїв, бо тут воно все рухається отак. Але я от таку історію чув, то з вами ділюся, щоб ви також <laughs> жили з цим.
Звичайно, якщо ми з вами ще згадаємо в рамках теорії конспірології пророцтво Нечая про три частини нині об'єднаної України, то не можна виключати будь-якого варіанту, але знову ж таки, ключовий фактор, який дозволяє нам зараз стримувати ворожу агресію, відбивати всі ворожі атаки, це фактор нашого єднання. Тільки нам ми зануримось в нашу звичну, дуже улюблену справу чвар всіх проти вся, то відповідно ми втрачаємо то єднання, а ворог здобуває певні можливості, бо нам немає часу звертати на ворожі дії, нам треба визначитись, хто з нас правий, а хто не правий.
Так? Згоден. Тут Ну, якщо чесно, то вже на визначення немає часу, потрібно робити і какулі прибирати. Знаєте, як ото котик щось зробив, потрібно прибирати, бо воно гірше буде. Слухайте, наостанок, чи то Вашингтон Джорнал, чи то хтось там пише, що рити ці окопи під ворожим вогнем, ну, не сама найкраща ідея. І це дуже важко. Ну, я собі навіть, якщо чесно, уявити цього не можу. Слухайте, і це одне з вимушених реактивних рішень. Вони пишуть. Слухайте, що там за ситуація, коли вона стабілізується вже?
Отже, стабілізація ситуації напряму залежить від наших ресурсних можливостей. Зверніть увагу, зараз лінія фронту в районі Авдіївки стабілізувалася в районі населених пунктів Бердичі, Орлівка і Тоненьке. Чому? Тому що підвезли нашим гармашам артилерійські боєприпаси, і вони зараз навалюють настільки їх багато по ворожим штурмовим заводам, що росіяни не встигають підвозити додаткові ресурси. А отже, лінія фронту стабілізована. Чи стабілізована вона в чистому полі, чи, можливо, на рівні тих самих інженерних фортифікацій, про які свого часу говорили речники оперативного командування Таврія? Достеменно невідомо. Але те, що лінія фронту стабілізована, це сталося саме завдяки тим самим ресурсним можливостям. Бо голоруч ворожі танки зупиняти справа геть кепська і нереальна. За таких умов створення тих самих мереж інженерних фортифікацій є ключовим фактором. Бо де-факто наша армія перебуває в стратегічній обороні, а отже наявність тих самих інженерних фортифікацій <coughs> дозволяє нам реалізовувати дві місії. А.
Дякую.
Берегти життя та здоров'я наших воїнів, б. Сповільнювати рух ворожої армії.
Ну, супер, хоч тут якось вся ця історія стабілізувалася трохи, бо, ну, дійсно, як тиждень здавалося, що це нескінченна якась от історія, нескінченний наступ, вони йдуть і йдуть, пруть, пруть. Ну, але так чи інакше, я розумію, що це неможливо от робити постійно. Буде і оперативна пауза, буде і у нас ініціатива в якийсь момент. Тут вже ви бачили, так, знову анонси роблять про якісь контрнаступи. Також телеглядачам ще раз нагадаю, що, слухайте, ну так чи інакше неможливо постійно сидіти в обороні, для того, щоб вона трималася, потрібно десь робити тиск. То от, щоб ви не дуже не реагували на цю історію, потім не було очікувань завищених у вас. Просто знаєте, це стабільна ситуація. Дякую вам, пане Владиславе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. І до наступної зустрічі.
І традиційно слава Україні!
Героям слава! А нашим глядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.